Тут є.
Королева, я вам скажу, що цей, де він є?
На кухні.
Та того йде.
Що мій Сергій розблокувався. Він собі купив. Ти собі купив такі суші плавки?
Так.
Ну, смак у тебе ясно, що як що не джинси на резиночках, то суші плавки. А нічого, ну, нічого не було при, при, привабливіше?
А мені подобається.
Достойнішого.
Я апетит буде наганяти. Не починай.
Добре. То перша в житті твоя посилка?
Я ти казав, що Руслана, а ти мені що? Я ж.
Верх пише.
Ну.
А від а що тут таке?
Я не знаю, Руслана якась прислала посилку, пише Сергію Батьковичу.
Може, ти Макінтош прислав?
Та чого?
Новий.
Джинси на резиночках.
Але я пам'ятаю, якісь Руслані кабаноси відправляв.
Давай, давай хто не хто чекає найбільше.
Век.
Давай скоро.
То там нічого для тебе нема?
На наші гаврики йдуть зараз е, в спа. Ну давай, Сергій, тарарарам, тарарарам.
О, папір тут
Я що дав? Папір, папір
Папір тобі прислали.
вихоплює. О, супер. О, будеш мав.
Три. А
Ого.
О, нічого.
Мені ото ту клійонку лишіть, мені треба ту клійонку відправити.
стрілочки вверх вниз.
Нічого собі.
Якщо з любов'ю.
Лялька!
Угу.
Лялька.
Точно.
Та лялька.
Джесіці.
Є, три.
Джесіка.
Точно лялька.
Мені ото той ящик ото лишити, то мені треба буде.
А то то лялька та Уда, чи як це називає? Там так очі.
Лялька Вуду.
Та дивися, точно. Що?
Я ще нічого немає.
Але гарно.
Покажи.
То то українка, яка лялька вуду.
То то Галя ляпнула.
Україна.
То таке як лялька-мотанка, їй, їй злетів цей. Обруч їй надій.
Мотанка.
Мотанка.
А вот тут є цей.
Лялька-мотанка, то я кажу.
А від кого то є, Руслана, я не знаю, що.
Промо.
Та ти та ти.
Та я не знаю, що за Руслана.
А нема ніякої листівки?
Сергію ляльку. Вроді би нічого немає.
Подарок.
А вот тут вот знизу є листівка.
А то, то не листів.
Сережа.
А ну, на, потримай.
Ні, чекай, треба відкрити.
На тако.
На.
Сергія, треба їй обруч одіти назад.
Я сам відкрию, руки забрали.
Тобі поможе.
Руки забрала, на, тримай.
Як мені вже все написали, що Сергію Батьковичу, ой-ой-ой.
О, руки забрала, що там?
А от там знизу є
То що тобі? А во.
Що нічого, що я їй за голову так тягну?
відкрити.
Та якось негарно так ти її за голову береш. Одінь їй обруч.
Я перепрошую.
Волосся не розпалихай.
Та я просто не знаю, я не...
Але Сергій, ляльку тобі?
Ну, ти думала.
Тут Джесіка є.
А ну щось. Там пише, пише.
Пише. Давай я прочитаю, бо в нього трошки.
Ні, та читання трошки.
Десь би в тебе було.
О, в
Я можу
Давай.
неї намисто похоже на твоє.
прочитати.
Давай.
Це візьми в руки мотанку.
Так, королева, я вам ще, я вам ще такого не виділа.
Так. Кажи.
Щирі вітання з древнього Галича для королеви і її чудової родини. Знайшла, е, е, знайома з вашим життям ще синьо-жовтої кухні. Нехай цей результат моєї творчості принесе вам позитивні емоції. Моя берегиня буде охороняти вашу сім'ю, бо в кожному Хрестику закладена моя молитва і любов до вас. Хай Божа милість буде з вами завжди. З повагою, народний майстер Прикарпаття Руслана Демченко, ваша королева.
Я ти казав Руслана, ти Руслан.
Офігеть. Русланочка, Боже, щиро дякую. Ну це реально, це дуже гарно. Ви, мої україночки, теж королеви придивляєтеся, бо це такий, знаєте, дуже гарний навіть подарунок, як
Дуже.
А от там є цей посилання на.
десь їхати. А як то, то, то треба його?
Та то я відсканую, зараз поставлю, я прикріплю.
Так, Сергій вам залишив посилання. По-перше, так все, ну, то все так
Ще так все оригінально зроблено.
Угу.
достойно, і коробка така, і все. І ще, Русланочка, дуже класно, пані Руслана, бо ви м- майстриня, я буду говорити, пані Руслана, що ви то на Сергія відправили, а не на мене.
Я тішив, думав, то мені, а то не мені, оказується.
Та то тобі, то нам всім дуже гарно.
Та куди там ще?
То обереги.
Там вон пише Сергію в руки не давайте.
Ні, ду- дуже гарна, ду- дуже.
Та дуже гарно, дуже.
Дуже. Тепер треба знайти, нам тепер треба знайти для неї достойне місце.
Це поставив обережно на місце. Біля рибки я не поставлю.
Та
Рибка не дос...
А чого?
ясно.
Бо рибка недостойна стояти біля такої.
Треба десь її так гарно поставити. Це дуже гарна робота, королеви, ви теж придивляйтеся. І бачу, я так розумію, що ви і собі можете замовити. Це ручна робота, така україночка.
Та я лишу посилання, не хвилюйся. Вважай.
Дуже гарно.